Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні відео осінній голавлик. Поїхав сьогодні на дуже таку класну річку попробувати ловити голавлика. Ловити сьогодні буду на коливалки, на бльосинки. Коротше, буду експериментувати. Сьогодні у мене місія спіймати головля. Це дуже класна риба, дуже спортивна риба. Спінінгісти всі знають, розуміють, про що я говорю. Так що спінінг маю розкладений. Буду сьогодні ловити на ультралайт. Тоненький шнурочок, тоненький флюр. Погнали! Буду пробувати на таку коливалку. Перший заброс. Тут сильна струя дуже. Не знаю, чи мені вдасться зробити проводку, але попробую під тою стороною. Там може стояти. Місця тут дуже класні. Річка така, якраз саме то на А от, друзі, і сонечко вже показалося. Я трошки перейшов вверх по течії. Зараз буду пересуватися так, приблизно 200 метрів. Бачу, там є перспективне місце. Ну, а потім зійду вниз. Там є два дуже гарні перекати, на яких 100% є голавель. Дивіться, як гарно. Тепленько вже. Сьогодні ранком було 8 градусів, приблизно біля 8 години. Ну а зараз, я думаю, так 12-13 вже.
Оба. Дивіться, яке гарне місце тут. Так зрозумів, тут люди собі відпочивають. Зроблена тут лавочка, бачите? Тут собі сидять і насолоджуються красою. А тут дивіться, яке місце. Зараз тут буде 100% голавель. А ну, друзі, пишіть коментарі. Як думаєте, я зараз спіймаю рибу? Чи ні? Пишіть коментарі. Закинув струю основну і майже катушкою не кручу. Всю роботу робить течія. Вода вже холодна, що риба не хоче реагувати на швидку проводку. Друзі, клюнув, клюнув. Покльовочка є на воблерок. Поставив воблер класу Мінов і щось клюнуло. Правда, не знаю що. Ну, на покльовку похоже таке, що це голавель. От якраз підтягую. Треба взяти підсачок, тому що я лишив на березі. Так, щоб не зійшла. Тільки рибка. Так. Ще треба відчепити, тому що він причеплений.
О, дивіться, дивіться, дивіться. Ні, друзі, це не голавель, це форелька. Дивіться, яка красива. О, відчепилася вже сама. Відпускаю. Давай, втікай. Втікай, опа. Сьогодні головля немає, але клює форель. Клюнула рибка на такий воблерочок від Касадака. Іончик в натуральному кольорі. Він плаваючий, якщо я кидав вздовж течії і так його трошки сплавив вниз. Ну і легенька проводочка, клюнула рибка. Осінній день короткий, в 5-й годині вже темно, так що маю ще приблизно так 2,5 годинки часу на рибалку. Доп'ю чайок і буду пересуватися далі. А вам, друзі, приємного перегляду.
Не видно, що тут ходила людина. Тут дуже багато є диких тварин. Ну і вони мають свою тропу і по ній ходять. Якщо я пересуваюся далі, тому що сьогодні відео називається «В пошуках осіннього головля». Ну, поки що голавлика я не спіймав, але є форель. Це теж добре. Теж цікавий улов. Тут вздовж мілко. Йдемо далі. Прийшов я тут до такого місця перед перекатом. Така велика заплава і спокійна вода. Ну, я думаю, що тут не буде нічого, але попробую разочок кинути. Що з того мені вийде. Тут мілко, бачите, видно дна. Ну, а там вже бачу, якийсь є частний сектор. Будиночок чийсь. Та й тут не перейду, тому що тут є така заплава, тянеться, бачу, так приблизно 200-300 метрів. Ну, а далі якась фабрика. Так що я буду вертатися, попробую зараз тут пару раз і вертаюся вниз. Тут попробую влітку пройтись, візьму гумаки і буду йти вгору. Можливо, 5 кілометрів, можливо, 10. Ну, а це вже будуть відео на наступний рік. Літній сезон. Друзі, є рибка. Знову тяну форельку, дивіться. Я бачив, як вона вистрибнула з водички. Туди закинув і відразу покльовка. Легенько вчепимо її. Опа. Ось така красива рибка. Давай, пливи. Красуня. Клас.
Що, друзі, йду ще, попробую одне місце перспективне. Ще десь лишилося мені до нього приблизно 200 метрів. Тут вздовж мілко. Бачите? Сюди йде мілка вода. Така сантиметрів 30-40, так сумніваюся, що тут голавель буде стояти в таку пору року пізню, осінню. Ну, але сьогодні класно. Потепліло. Хоча вітер піднявся сильний. Мусив натягувати шарфік. Тут глибина і є з двох сторін зворотня течія. В таких місцях любить стояти клинок. Опа. Все, прийшов. Кидаємо. Є рибка. Що там цікаво є? На сьогодні, друзі, форель не дає мені спокою. <laughs> Дивіться, яка гарна плямиста.
Прямо на струї. Тихо будь. Дай я тебе відчеплю. Спокійся трошки. Ну. Я тебе не травмував. О. Я вже думав, що це голавлик. Давай, втікай. Ну. Поплила. Дуже зручно такий підсак. Тому що він, по-перше, маленький, має тут магніт. Я собі так за спину закинув, на магніт зачепив, пустив і все. Ще, друзі, є рибка одна. Тільки одну відпустив, заброс і зразу є рибка. Що це є? Дальше плямиста розбійниця. Менше трошки. Опа. Клас. Сьогодні цікаво. Як ніколи. Але, друзі, я сьогодні настроєний був на голавлика. Ну, а клює форель. Нічого не зробиш. Будемо раді тому, що є.